Група сенаторів Сполучених Штатів вимагає від Пентагона інформації, що необхідно, аби надати Україні винищувачі F-16.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Лист із відповідною вимогою було надіслано на ім'я міністра оборони Сполучених Штатів генерала Ллойда Остіна. Конгресмени хочуть отримати перелік необхідних умов уже до кінця тижня. Вони зазначили в листі, що війна з Росією зараз перебуває на критичному етапі і що винищувачі можуть стати перевагою для України. Після розмови з американськими, українськими та іноземними лідерами, які працювали на підтримку України на Мюнхенській конференції з безпеки минулого місяця, ми вважаємо, що Сполучені Штати повинні розглянути надання Україні літаків F-16. Це була б значна перевага, яка могла б змінити правила гри на полі бою, пишуть сенатори. Крім того, зазначають конгресмени, авіаційна підтримка під час наступу – це ключ до успіху цього наступу.
Тим часом сенатори США з обох партій закликали Джо Байдена уважно поставитися до надання Україні винищувачів у критично важливий момент війни. Законодавці надіслали до президента листа із таким закликом. Одним із сенаторів, який також виступає за надання Україні винищувачів, є республіканець Джим Ріш. Росіяни надавали винищувачі В'єтнаму та Північній Кореї. Настав час Америки повернути борг, сказав сенатор. Джим Ріш є співголовою Сенатського комітету з міжнародних відносин. Він вважає, що темпи надання військової допомоги Україні мають бути значно швидшими. Про рік повномасштабної війни та очікування далі сенатор розповів в ексклюзивному інтерв'ю Катерині Лісуновій.
Почнемо з теми, про яку зараз усі говорять. Це надання українцям сучасних винищувачів. Чи ви підтримуєте цю ініціативу?
From the beginning.
Я підтримував надання винищувачів із самого початку. Моя позиція така. Росіяни, коли ми воювали у В'єтнамі та Північній Кореї, постачали нашим ворогам винищувачі та тренували ворожих пілотів. Тепер настав наш час повернути борг. Тож я завжди рішуче виступав за надання винищувачів. Я не сприймаю виправдань на кшталт «Ой, а ми не можемо цього зробити, бо це якось роздратує Путіна» чи щось подібне. Я навпаки хочу, щоб він прокидався вранці роздратованим. Я хочу, щоб він думав, що з ним станеться, якщо він підніме ставки та посилить агресію. Я хочу, щоб він про це хвилювався, а не ми продовжували заламувати собі руки.
Let's come back to the February 24th. Повернімося до 24 лютого 2022 року, за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Що ви знали про вторгнення на той момент? І якими були ваші прогнози?
Well, I'm on the Intelligence Committee.
Я є членом комітету із розвідки та співголовою комітету із міжнародних відносин, тож я мав трохи краще уявлення про ситуацію, ніж деякі люди. Ми були переконані, що вторгнення відбудеться. Звісно, була дискусія, станеться це чи ні, тому що Путін і раніше виводив війська на кордон. Тим не менше, я очікував на вторгнення.
Щодо прогнозів після вторгнення, в тумані війни ніхто не знає, що станеться. Тож постало питання, яким є дух українського народу. Саме від цього залежало, куди перехиляться терези подій. І українці, безумовно, показали свій міцний дух. В результаті так звана наддержава бореться із начебто слабшою країною. І ця країна, яка нібито не є наддержавою, справно б'є росіян. Все це завдяки духу українського народу. Такі речі неможливо виміряти, тож насправді не було якихось однозначних очікувань. Коли починають летіти кулі, то люди показують, з чого вони насправді зроблені. І український народ, безумовно, це показав.
Ukrainian people certainly have.
Then, when the war started, you decided to... Ви вирішили відвідати Україну після повномасштабного вторгнення. Чому ви прийняли таке рішення? І що вам найбільше запам'яталося з тієї подорожі?
First of all, I
По-перше, я знав президента Зеленського лише через Zoom і по телефону.
Zelensky only by Zoom and by telephone.
Ви набагато краще читаєте ситуацію, коли можете сидіти ось так і говорити віч-навіч.
You get a whole lot better read on the situation when you can sit like this and talk face to face.
Тому я хотів приїхати, а також, щоб привітати його із досягненнями українців.
So I wanted to come and also congratulate him for done.
А вже ж це був незабутній досвід. Ми побували у передмісті Києва та побачили, де вони зупинили росіян і руйнування, яких завдали росіяни.
It certainly was a memorable experience. We actually
Це, напевно, запам'яталося мені найбільше, але також, звичайно, твердість і рішучість українського народу.
visited some of the suburbs of Kyiv and saw where they had stopped the Russians and the destruction that the Russians had actually done.
Я всім кажу, що Путін програв цю війну. А вже ж він може продовжувати воювати, він може продовжувати руйнувати Україну, але його метою була окупація цієї держави.
That probably stuck in my mind as much as anything. But certainly the grit and the determination of the Ukrainian people stuck in my mind.
Він ніколи не окупує цю країну. Після розмов з українцями, починаючи від президента Зеленського і закінчуючи всіма людьми, з якими я зустрічався, можу сказати, що вони налаштовані рішуче.
I have told everyone that Putin's lost this war. Now, certainly he can continue to fight, he can continue to do destruction in Ukraine, but his objective was to occupy that country.
Путін ніколи не окупує цю країну, і саме тому він вже програв цю війну.
He will never occupy that.
Як він з цього виходитиме, я не знаю.
Talking with the Ukrainian people, starting with President Zelensky, down to all the people I met, they're committed to this.
Очевидно, що він приймав погані рішення з самого початку. Я не знаю, чому ми думаємо, що зараз він прийме якесь краще рішення.
He will never occupy it. And so he has lost this war.
Йому потрібно знайти вихід, йому потрібно зібрати речі і повертатись додому, поки втрати не стали ще більшими.
How he gets out of it, I don't know. He obviously has made bad decisions from the very beginning. I don't.
Military support to Ukraine during this year evolved from javelins to air defense systems and to tanks nowadays.
Військова підтримка України протягом року еволюціонувала від джавелінів до систем ППО, а тепер і танків.
And many Ukrainians are asking question, why wouldn't Western world, United States in particular, make the long story short, that provide everything necessary at once to avoid so many casualties?
Багато українців задаються питанням, чому західні партнери, та зокрема США, не нададуть усе необхідне одразу, щоб уникнути непотрібних жертв.
I can't answer that question because I'm on the same side.
Я не можу відповісти на це запитання, тому що на боці людей, які кажуть, що ми маємо надати усе необхідне і зробити це треба зараз.
I will say this,
Ця справа із затягуваннями погана.
gear up for
А вже ж важко пришвидшити такий складний процес і надати все одразу.
it is drop
Але я не задоволений нинішньою швидкістю надання допомоги. Я багато разів обговорював це з адміністрацією Байдена, Коли я був в Україні, я відвідав кордон, через який якраз передавали допомогу. Це було вражаюче. Не лише через процес передачі зі США до Польщі, але навіть більше через вражаючий процес передачі з Польщі далі на лінію фронту. Я прихильник того, щоб надавати все якомога швидше, і ми насправді рухаємося в цьому напрямку. Не так швидко, як хотілося б, і тим паче не так швидко, як хотілося б президенту Зеленському та українцям, але тим не менше процес йде.
Nonetheless, it's moving.
І ще одне питання, яке піднімалось протягом минулого року, це визнання Росії державою-спонсоркою тероризму.
Designate Russia as a state sponsor of terrorism.
Це питання піднімалось у форматі резолюції і форматі законопроекту.
This question been raised as resolution, as a bill, but so far it doesn't seem that Congress or White House doesn't seem to be willing to do that.
Але поки що здається, що ані Конгрес, ані Білий дім не бажають робити таке визнання. Як ви думаєте, чому?
Why do you think?
There are a lot of technical reasons that they're giving why that shouldn't be done.
Вони наводять багато технічних причин, чому цього не слід робити.
I don't subscribe to that. I want to look, I want to describe Russia for what it is.
Я не підтримую такої позиції. Я хочу назвати Росію її справжнім ім'ям. Коли ця війна закінчиться, це все одно не буде кінець.
When this war is over, it's not going to be over.
Ця війна змінює обличчя Європи.
This war is changing the face of Europe like it hasn't since World War II.
Це обличчя не змінювалося так разюче з часів Другої світової війни. Саме після Другої світової піднялася залізна завіса.
After World War II, we know what happened. The Iron Curtain went up.
Коли президент Рейган прийшов до влади, він 8 років намагався розвалити Радянський Союз, і йому це вдалося.
When President Reagan took office, he spent 8 years trying to bring the Soviet Union down. He did that.
Він дійсно був відповідальний за всі країни, які таким чином здобули свободу, і ми повинні продовжувати його спадщину.
He was responsible, really, for all the countries that were able to gain their freedom. And
Як я вже казав, коли війна закінчиться, це все ще не буде кінець.
we need to continue his legacy in that regard.
Минуть покоління, перш ніж хтось знову почне довіряти Росії.
When, as I said, when this is over, it's not going to be over.
Після падіння залізної завіси ми думали, що вони стануть більш-менш нормальною країною, і деякий час так і було.
It will be generations before anyone trusts Russia again. After the Iron Curtain came down, we all thought that they would become more of a normal country.
Але ніхто не очікував, що вони почнуть середньовічну війну у 21 столітті.
They did for a while, but nobody expected they'd start a medieval war in the 21st century.
Але це те, що вони зробили. Тепер навпаки, важко повірити, що вони знову цього не зроблять через 20-30 років.
That's what they've done. You can't trust.
Ви є співавтором іще однієї важливої для українців ініціативи. Це резолюція про визнання дій Росії геноцидом проти українського народу. Але ця ініціатива також досі не пройшла Конгрес. Як ви думаєте, чому?
Why do you think?
Well, again, people have their technical reasons for doing that.
Знову ж таки, люди пояснюють те, що це не робиться, технічними причинами.
I don't buy the arguments. Again, I want to
Я не вірю в такі аргументи. Я хочу активізувати проти Росії все, що можна.
this needs to be stopped. Russia needs to be stopped, and the world needs to know and understand who Russia is, what they are, and the world needs to make a decision whose side they want to be on.
Росію потрібно зупинити. Світ повинен знати і розуміти, чим є Росія, що вони собою представляють. І світ повинен прийняти рішення, на чиєму вони боці.
Right now, they've only got a handful. There's 193 members of the UN.
В ООН 193 країни-члени, але росіяни мають підтримку лише від жменьки країн.
They've only got a handful of people. I call them the China's, the North Koreans, the Iranians, the Syrians, Cubans.
Це китайці, північнокорейці, іранці, сирійці, кубинці. Чи хтось дійсно хоче належати до такого клубу?
Is that really a club somebody wants to belong to? That's not a good club to belong to.
Це погана компанія. Потрібно продовжувати їхню ізоляцію, наскільки це можливо.
They need to continue to be isolated as much as possible.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.